Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі, бажаю всім насамперед здоров'я. Вітаю вас на каналі Українець. В цьому випуску ми поговоримо з вами про мобілізацію чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. З'явилася по цій темі інформація по цій категорії чоловіків. От, про це я вам про це розповів в одному із видань е, нині адвокат Роман Сімутін, а перед тим він був депутатом Київоблради. От, і він одному з видань розповів, кого призиватимуть, кого не призиватимуть, на які посади і чому не призиватимуть, от, і як призиватимуть. Зараз я вам про це все розповім, обговоримо, обсудимо це все. А поки що, будь ласка, підпишіться на канал. Ми обговорюємо тут важливі соціал-політичні новини, реформи, пенсії, взагалі все, що відбувається в країні, мобілізація. Ну, все, які новини є, все доношу. От. Також, хто втратить зі студентів відсрочку в травні, є новий законопроект, який вони намагаються швиденько проголосувати, щоб втратили люди відсрочки, студенти, які добувають освіту. Отже, мобілізація п'ятдесят плюс з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Адвокат розповів, кого точно призвуть. Розповідаємо, як нині проходить мобілізація після п'ятдесяти років. Україна продовжує призов військовозобов'язаних чоловіків п'ятдесят плюс. Однак служить можуть піти не всі. Мобілізація п'ятдесят плюс в Україні відбувається на загальних підставах, але військовозобов'язаних у цьому віці беруть служити не скрізь. Видання попросило розповісти адвоката, куди направляють чоловіків старших за п'ятдесят і в яких випадках їхня мобілізація може бути під питанням. От, нагадаємо, раніше ми розповіли з першого травня, в яких випадках можна уникнути покарання. Як проходить мобілізація в Україні після п'ятдесяти років, кого призвуть. Адвокат, екс-депутат Київоблради Роман Сімутін у коментарі виданню розповів, що наразі до лав Зе Се У можуть призвати будь-якого військовозобов'язаного старше за п'ятдесят років, якщо в нього немає підстав для отримання відстрочки від мобілізації. Точно мобілізують тих, хто має дефіцитні спеціальності, зокрема йдеться про зв'язківців, каже юрист. Водночас пояснює адвокат, під питанням стоїть призов чоловіків віком від п'ятдесяти, які за висновком В Л К мають три або чотири категорії Б придатності до служби у Т Ц К, частинах забезпечення, військових вишах, навчальних центрах, у логістиці, оперативному забезпеченні, зв'язку, охороні, медпідрозділах. Приміром, якщо за різними е, статтями наказу номер чотириста два Міноборони України в людини діагностовано грижу, подагру, проблеми з серцем та ще якісь тяжкі захворювання, то, маючи стільки категорій Б, особа де-факто не може повноцінно виконувати завдання, вірогідність мобілізації такої людини низька. Тобто мобілізація під питанням, оскільки з військових частин таких чоловіків відправляють. Водночас, якщо у висновку В Л К стоїть лише одна чи дві категорії Б, то таку особу точно мобілізують, говорить адвокат. Куди ж призвуть чоловіків п'ятдесят плюс в Україні? Якщо говорити про те, де служить п'ятдесят плюс, то це залежить від того, чи є у військовозобов'язаного військовий досвід або військова спеціальність. Але віком від п'ятдесяти років точно не відправляють у штурмові війська. Ну, адвокат тут, <laughs> звісно, він говорить те, що й говорить, але повірте, я знаю, і люди розповідають, ті, хто вже призвали, як їх відправляють на передок, на штурми і на все остальне. От. Зазвичай військовозобов'язаного з військовим досвідом або спеціальністю направляють у ті війська, які йому підходять з військово-обліковою спеціальністю. Ще таких військовозобов'язаних можуть відправляти в піхоту, каже адвокат. Військовозобов'язані після п'ятдесяти років, які не служили в армії і не мають військового фаху, за словами адвоката, після мобілізації проходять підготовку, отримують необхідні знання та вміння. А далі вже йде роз-, розподіл у війська після навчання. Їх можуть від-, відрядити туди, де не вистачає людей. Також вони можуть бути мобілізовані на оборонні підприємства. Мобілізація п'ятдесят п'ять років відбувається за таким самим принципом. Але, як розпові-, розповідав раніше, ну, видання, військовозобов'язаних у віці ближче до шістдесяти років уже активно не розглядають, оскільки в шістдесят років настає граничний вік для військової служби. Але хочу від себе додати. У нас в городі людина п'ятдесяти семи років працювала на підприємстві, будують, будують крани у нас в місті. Да? Він стояв на зупинці, ждав автобуса. Місцеві Т Ц К його відпускали, але приїхали якісь там відрядні і прямо на остановці, йому п'ятдесят сім років, він говорить, ось дивіться, я працюю, крани, і мені ж таке роки. Ні, вони його забрали, загребли, е, спортили людині все. Пройшли за нього В Л К і відправили частини, усі частини його завертають, а ці його пресують. Ну, от вам отак. О. Роман Сімутін, ну, пишуть, що служив у військах і тому подобне. Але от таке Як би сказати, він розповів, що, куди і як. Але ж я, я ж вам говорю, що отак от не мобілізують таких людей. Хватають, галочку поставить, відправить і тому подобне. Тепер давайте розберемося ж, хто від-, втратить е, відсрочку. Відсрочку від мобілізації скасують для студентів, які вступили після двадцяти п'яти років. Деталі законопроекту номер тринадцять сто дев'яносто три. У разі ухвалення законопроекту тринадцять сто дев'яносто три здобувачі освіти, які вступили до П Т Н З або коледжу після двадцяти п'яти років, втратять право на відстрочку. Нові правила також ускладнять отримання відстрочки тим, хто навчається за кордоном або вдруге здобуває освіту на тому самому рівні. Ну, аби все комусь щось м, насолить, втратять, десь якось вивернуться. Коротше, на Конституцію положили вони повністю і в основному. вісімнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року у Верховній Раді України зареєстровано законопроект номер тринадцять сто дев'яносто три про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України від двадцять першого десятого дев'яносто третього року про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти. От. Як повідомляє адвокат Дар'я Тарасенко, якщо законопроект тринадцять дев'яносто три буде прийнято без змін, то право на відстрочку здобувачі освіти матимуть за сукупності таких умов. Навчання за денною або дуальною формою навчання, навчання в закладах освіти, наукових установах України, здобуття освіти вперше за рівнем, що є вищим за той рівень, що здобуває, що здобувався раніше, навчання у закладах професійної, професійно-технічної, фах, фах, фахової передвищої або вищої освіти, або навчання докторантів, лікарів, фармацевтів, інтернів або лікарів-резидентів. Початок навчання у складі професійної, професійно-технічної фахової передвищої освіти відбув, відбувся не пізніше року, в якому виповнилося двадцять п'ять років. Ця вимога не стосується здобувачів вищої освіти, докторантів, лікарів. Навчання в межах розрахункового сроку виконання освітньої програми. Ця умова стосується виключно здобувачів вищої освіти. Інакше кажучи, серед здобувачів освіти планується втрата права на відстрочку для тих, хто мав право на відстрочку, але навчається в іноземних навчальних закладах, наукових установах, здобуваючи вищу освіту, які перевищили граничний строк виконання освітньої програми. Я так розумію, мова про тих, хто мав академічну відпустку. Здобувачі освіти у закладах професійної, професійно-технічної, фахової передвищої освіти, які почали навчання пізніше року, в якому їм виповнилося двадцять п'ять років. Здобувають освіту на тому ж рівні, на якому вже здобув, навіть якщо відповідного рівня освіти так і не здобув, бо був відрахований. От.
Тут далі говориться про... Також пропонують зміни для викладачів і науковців, право на відсрочку планується надати. Ну, тут їм всім, тут не говориться, що у когось заберуть, але є такі, що й заберуть. Крім цього, законопроект тринадцять сто дев'яносто три пропонується на період мобілізації заборонити збільшення строку навчання за денною або дуальною формою здобуття вищої освіти понад розрахунковий строк виконання освітньої програми. На сьогодні така заборона діє лише в період воєнного стану. Законопроект тринадцять сто дев'яносто три очікує на розгляд Верховною Радою та може бути прийнятий саме в такому вигляді, прийнятий зі змінами або відхилений взагалі. <laughs> Ну, відхилений, я думаю, він не буде. Його бистренечко приймуть, я думаю, бистренечко все це зроблять, тому що, ну, аби студентам насолить, щоб вони не вчилися. І дуже багато людей з грошима поступають, учаться, заплачують, а на, на самому ділі не навчаються. Ну, але це таке. Це їхнє право, це їхня дія. У мене на даний момент все. По цьому напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Напишіть, хто додивився, може хто не додивився. Це ж таке. Отакі новини. Все більше і більше нас щось втісняють, нічого хорошого для нас не приймають. Тож беріть, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам здоров'я, тому що здоров'я саме найголовніше, що у нас є. От. І бережіть своїх діток, тому що і за сімнадцятирічних також щось там беруться, штрафи, все штрафи, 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 штрафи. Дасть Бог, що прийде влада нова якась і буде безпокоїтися про нас з вами, турбуватися, хоч на процентів сімдесят, а не так, як оці. Просто-напросто нас знищують. Бажаю вам ще раз здоров'я, всього самого найкращого, бережіть себе, зустрінемося в слідуючому відео. Всім пока-пока. Всім дуже вдячний.